Добрий день, малята! Я знаю, що багато хто з вас любить малювати. І сьогодні я вам пропоную погратися з фарбами і зробити незвичайний об'єкт, малюнок різнокольоровий. Ось такий. Мабуть, цікаво. Тоді почнемо. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, тарілочка з ниткою, такою довгою, клей П В А, водичка, фарби та пензлики для зручності. Починаємо працювати. Беремо клей П В А і невелику кількість наливаємо у тарілочку. Тепер беремо нитку, будемо змащувати в клею. Вона добре повинна бути змащена, щоб до аркуша паперу вона приклеїлась. Починаємо наклеювати нитку. Ви можете робити візерунок, який забажаєте. Ми виклали, і треба почекати, коли нитка висохне. Ниточка підсохла. Тепер будемо розфарбовувати фарбами різні ділянки, щоб фарби між собою не з'єднувались. Я беру жовтий колір та починаю малювати. Для зручності візьміть пензлик широкий. Фарба не повинна бути дуже рідкою. Працюємо з задоволенням.
Набираю червоний колір. Працюємо далі. Я взяла зелену фарбу. Намагаємось малювати в одному напрямку. Ця ділянка велика, буде в нас травичка. Малюємо далі. Ви можете взяти кольори, які вам до вподоби. Я білий змішала з червоним, у мене вийшов рожевий. Тепер будемо малювати рожевим. А цей голубий колір буде у нас наче небо. Малюємо.
Беремо жовтий колір. Наче сонечко. Треба заповнити всі діляночки. А якщо захочете, можете і біленькі місця залишити. Закінчуємо розмальовувати. Коли малюночок висох, ми оформлюємо його в рамочку. Погляньте, яка краса в нас вийшла. Якщо вам сподобалось, ви теж вдома зробіть та таку красу повішайте там на кухні, у кімнаті, і це буде прикрасою. До побачення, на все добре!